Так, Люда, 3 години строїмося. Наскільки світлою є наповнення цієї художниці, бо створення художньої школи дитячої, де дітей вона навчала малювати просто паличкою на землі, яку неймовірно любила, де подарункові композиції адресовані конкретним людям або спогадам про них, власне, показує, якою світлою і відкритою вона була по відношенню до своїх односельців. Це неймовірне почуття честі, справедливості, нетерпимості до недоліків, або навіть, коли ми дивимося її коментарі, висміювання якихось пороків з точки зору розуміння того, яким має бути її квітучий дім, її квітучий сад. До речі, в музеї декоративного мистецтва на території Лаври, як квест, як продовження нашої виставки, зараз ви можете познайомитися з ранніми творами художниці і побачити, з чого, власне, все почалося. Вперше на цій виставці ми спробували винести тексти. Більшість текстів Марія писала на звороті своїх робіт. Це білі вірші. Вони нагадують думи, казки, пісні Чорнобильської катастрофи. Вона сама пережила журбу втрати, да? З листів Василя Марученка, але зараз дослідники говорять, що він навіть і не Марученко був, а Мараченко за документами. Зверніть увагу, на ногах корови одягнені такі пакети. Коло четвертого блоку. Надів їй мішки, а на траві пас, горе тим людям, хто неграмотний, нічого не розуміє. Що ми знали про радіацію до вибуху на Чорнобильській АЕС? Що ми могли вдіяти тоді, маючи мінімум якихось знань про це? Після того, як ми почали цю інформацію отримувати, розуміти, наскільки небезпечним є, скажімо, випасання худоби на цій території, а яке в неї молоко, а чи можна його пропонувати діткам.
Продовження цього напису, а на звороті написано: за кілька ящиків горілки та кілька кілець ковбаски, то ще й не таку довідку можна отримати. Згадайте той ажіотаж за надбавку там в 10, не пам'ятаю, рублів, купонів до пенсії, де брали, де вона просто глузує над ними. Ці звірі лютом чухаються, не думають про зиму, бо сама працювала все життя, любила те, що робить, любила трудяк, як вона каже, навіть такі слова, як трудяки, ми будемо зустрічати в її написах. І все це ми як в народному фольклорі. Відвідував виставки художниць, і є інформація про те, що коли він побачив твори Примаченко, то зазначив, ну, щось на кшталт того, що якби в нас була така художниця, то про неї би вже заговорив весь світ, і вона мала визнання. Після того її роботи показувались у Відні, Варшаві, в Токіо. Неймовірна кількість букетів, які дарують щастя. Зверніть увагу, композиція. Це, як правило, вазони, дерева життя, де з'являються чомусь не два, да, бо в дзеркальному відображенні ми звикли, що в переважній більшості у нас в вишиванках це парний знак в дзеркальному відображенні, але ми бачимо три птаха. А найчастіше це три єдине божество. Да, Бог Син, Бог Отець, Бог Дух Святий, але от в такій дохристиянській формі. Ну, композиції її геніальні, дуже чітко все центровано, яскраве тло, дрібно прописані. Чи то синушки, да? Квіточки-синучки, служіть наші синушки, служіть, не тужіть, а родину бережіть. Тобто от такі от ціла низка суспільними. Ці букети, вони є присвятою космонавтам. І тим, хто стане космонавтами, і тим, які вже космонавти, і тим, які будуть космонавтами. Причому форма бузка це такий овал. І, може, хтось згадає свого дитинства, бо бузок – квітка, яка має чотири пелюстки дрібна, так? А п'ятипелюсткові ми відбирали для чого?
Щоб було щастя.
Да, от те, які їли, тут серед нас є такі, да? Щоб було щастя, щоб збулася мрія. Так от вам Марія малює всі п'ятипелюсткові, обирайте будь-який.
А тут уже
А от одягнути. Сережки, вишиті крила, а от, і гуляють вони в квітах. І якщо це птички-глухарочки, то вони несуть діткам співаночки. Хоча якщо ми згадаємо глухарочок, то вони би робили так у-у-у. Але її пташки співають, тому що в тому саду Едемі, про який вона мріє, який їй сниться, там все прекрасно, там літо і весна, там. І здавалось би, ну, які відносини між ротозієм, який зустрівся із коброю. Вони поговорили і подружилися. Ну, як інакше в райському саду, да? А кобра як стане, та й небо достане. Да? Тобто поетично можете собі уявити кобру, яка має розгорнутися і дістатися аж до неба. Або ж ротозій, да, який у рози забився. Вони, її звірі, вони не є статичними, вони постійно щось роблять. Горошка. Зверніть увагу на українську казку. Наш герой дуже відрізняється від того, який сидить на печі, ледачує, нічого не робить. Більше того, якщо згадаєте того самого Ємелю, то він, коли на печі їде, на людей наїжджає, люди незадоволені, то він потім ще бере батога і ще їх і лупцює за те, що вони незадоволені. Наш Покотигорошко, він навпаки на захист людства бореться зі змієм. І подивіться, в уяві Марії Примаченко він навіть зброї не має. Він тримає зірку, сонце, да, квітку до змія, з яким він начебто має боротися, він проходить з квіткою або з сонцем. Так, морська тварина, невідома, яка мала <laughs> якісь такі от форми, в уяві Марії Примаченко з'являється на такому тлі, бачите, от саме в такому зображенні. Хтось пробував із дітей порахувати ноги, руки, клешні, або от морський краб, який нагадує таку гру майже мозаїчну, таку, да, з дзеркальними відображеннями, з унікальними поєднаннями кольорів.
Чи починає своє життя він ще з часів Візантії. Але дивіться, все, що стосується негативного відношення до землі, йдуть браконьєри. І не лише Чорнобильська катастрофа, а й війна, а і зневажливе ставлення до землі. Типів людей, звичайно, і деякі навіть пізнали політичних лідерів того періоду. А левик, який сміється, з гадючкою балується, ну, в переважній більшості, бачите, вони домовляються все-таки в райському саду. Мавпочка, красавиця. Знову ж таки, ми не виправляли орфографію, тому що ми вирішили зберегти стилістику ту, в якій писала Марія Примаченко, і ці білі вірші, і та ритміка, і ті її назви ми залишили без змін. Тому перед вами якраз коник, горбоконик, який весь світ облітає, всіх людей привітає, їм щастя бажає, головне, що миру і сонця. Або про дикий чаплун, який пасеться. Маємо розуміти, що в тому лісі не так все просто, бо от зверніть увагу на оцю роботу, перед нами стрикоза, як іде пасеться, забирає козенята у свій шухляд і несе, щоб звірі не поїли. Тобто не лише гімн материнству, а й ще й мати, яка захищає своїх діток, це теж в її творах знаходить отаке от відображення. Тобто якась небезпека таки в тому райському саду є. Бо левиця насправді такої гриви, мабуть, і немає. Але оця краса люмінесцентними фарбами, бо у нашій культурі, якщо до церкви, то одягнути найкраще, якщо діти приїжджають, то спекти найсмачніше. А якщо подарувати, то щось таке, що буде нагадувати про тепло, весну, квіти, на радість, для щастя. І в її творах все так само ми це відчуваємо. Видра нікого не напахала червоних буряків 1000 центнерів, да, передовиця, да, тобто видра подружилася з вужком, краще з вужом, як з п'яним мужем. Тут уже є порівняння і роздуми. Або просто казковий звір, в якого хвіст перетворюється чи то на рибу, чи то на птаха.
Пророблені дрібні деталі, бездоганна композиція, де от ви бачите, як мама годує, да? Тобто от прямо з свого ротика і в дитячий. От так от треба піклуватися про своїх дітей. До речі, її син Федір, її внуки, які так само росли в дуже прекрасній атмосфері творчості, вони так само